Розділ третій. Однак ще довго тривала війна між родом Саула та родом Давида. Проте влада Давида дедалі більше зміцнювалась, а рід Саула поступово слабшав. У Хевроні в Давида народились сини. Його первістком був Амнон від Ахіноами, Єзреелітки. Його другим сином був Кілеав від Авігеї, колишньої дружини кармелійця Навала. Третій – Авесалом, син Маахи, дочки гессурського царя Талмая. Четвертий – Адонія, син Хагіти. П'ятий – Шефатія, син Авітали, а шостий – Їтреам від Давидової дружини Егли. Всі вони народились у Давида в Хевроні. Тим часом, поки точилась війна між родом Саула і між родом Давида, Авнер все більше зміцнював свою владу над родиною Саула. У Саула була наложниця на ім'я Ріцпа, дочка Айя. Якось Ішбошет дорікнув Авнеру: «Як ти посмів увійти в інтимні стосунки з наложницею мого батька?» Авнер від цих слів Ішбошета дуже розлютився і сказав йому: «Хіба я всього лише собача голова серед юдиних нащадків? У той час, коли я чиню добродійство родині твого батька Саула, його братам та його приятелям, і не допускаю, аби ти потрапив у руки Давида, ти сьогодні мені дорікаєш через якусь жінку. Тож нехай зробить Бог Авнерові це та ще додасть, якщо я не учиню Давидові того, в чому Господь йому присягнувся, а саме відняти царство від роду Саула і піднести над Ізраїлем та над Юдою трон Давида від Дана і аж до Вірсавії». Ішбошет не наважився більше суперечити Авнерові, оскільки боявся його. Тим часом Авнер відрядив від себе особисто до Давида послів зі словами: «Кому належить край?» І додав: «Уклади зі мною союз, і я сприятиму тобі, аби привернути до тебе весь Ізраїль». «Добре», – відповів Давид, – «я укладу з тобою союз, лише ставлю перед тобою одну умову, а саме, ти не побачиш мого обличчя, поки не спровадиш до мене дочку Саула, Мелхолу, тоді й ти прийдеш, аби зустрітись зі мною». Після цього Давид направив до Саулового сина Ішбошета посланців з такими словами: «Віддай мені мою дружину Мелхолу, яку я собі викупив за сто крайніх обрізань филистимців». Ішбошет послав відібрав Мелхолу від її чоловіка Палтіїла, Лаїшового сина. Пропроваджуючи її, чоловік постійно плакав за нею аж до самого Бахуріма. Там Авнер промовив до нього: «Досить, повертайся». І той повернувся. Авнер звернувся також до старійшин Ізраїлю зі словами: «Ви вже давно бажали, аби Давид царював над вами. Тому зробіть це зараз, оскільки Господь сказав про Давида такі слова.
Рукою мого слуги Давида я врятую мій народ Ізраїль від влади филистимців та від рук всіх інших їхніх ворогів. Розмовляв Авнер також з веніямінцями. Після цього Авнер пішов у Хеврон, щоб розповісти Давидові про все, що було б добрим для всього Ізраїлю, а також для всього племені Веніяміна. Коли ж Авнер разом із двадцятьма мужами прийшов до Давида в Хеврон, Давид влаштував для Авнера та людей, які були з ним, бенкет. Тоді Авнер промовив до Давида: «Я готовий піти й зібрати до мого володаря царя весь Ізраїль, і нехай вони укладуть з тобою заповіт, аби ти царював над усіма, чого якраз бажає і твоя душа». Давид відпустив Авнера, і той з миром пішов. Тим часом повернулись з походу воїни Давида на чолі з Йоавом і принесли з собою велику здобич. Але Авнера вже не було у Давида в Хевроні, позаяк він відпустив його, і той пішов з миром. Щойно Йоав з усім військом повернулись, як Йоавові повідомили, мовляв, приходив до царя Авнер, син Нера, а він його відпустив, і той з миром пішов. Тоді Йоав прийшов до царя і сказав: «Що ти наробив? Ось до тебе приходив Авнер, навіщо ти його відпустив, дозволивши відійти? Адже ти добре знаєш Авнера, сина Нера. Він приходив, аби тебе обманути й дізнатись про твої плани, вивідати, що маєш намір робити». Вийшовши від Давида, Йоав відправив за Авнером посланців, які його завернули від криниці Сіри. Давид же про це не знав. Коли Авнер повернувся в Хеврон, Йоав відізвав його вбік на середині брами, буцімто поговорити з ним наодинці. Там, щоб помститися за кров свого брата Асаїла, вдарив Авнера в живіт, і той помер. Коли пізніше довідався про це Давид, то сказав: «Не винуватий ні я, ні моє царство перед Господом повіки за кров Авнера, сина Нера. Нехай вона впаде на голову Йоава та на весь його дім. Нехай у родині Йоава не переведуться ті, котрі страждають течивістю і проказою, котрі ходять на милицях, котрі гинуть від меча та вмирають з голоду». Отже, Йоав зі своїм братом Авішаєм убили Авнера за те, що той позбавив життя їхнього брата Асаїла під час битви в Гівеоні. Після цього Давид наказав Йоаву і всім воїнам, щоб були з ним: «Розірвіть ваш одяг і вдягніться у веретище, і оплакуйте Авнера». Сам цар Давид ішов за похоронними марами. Коли в Хевроні ховали Авнера, цар плакав, голосно riдаючи над могилою Авнера, його оплакував і весь народ. Riдаючи над Авнером, цар примовляв: «Хіба Авнер повинен був померти смертю негідника? Адже твої руки не були зв'язані, твої ноги не були закуті в кайдани, ти загинув, як той, хто падає від нанесеного удару злочинця.
Слухаючи це, весь народ плакав ще більше. І коли весь озброєний люд ще за дня зібрався, вмовляючи Давида, аби він щось з'їв, то Давид присягнувся, говорячи: «Нехай так і так учинить зі мною Бог, та ще й додасть, якщо я до заходу сонця скуштую хліба або щось інше». А коли весь народ країни про це довідався, то схвалив дії царя, як і все, що робив цар, було до вподоби всім людям. У той день усе військо, як і весь Ізраїль, зрозуміли, що цар не причетний до вбивства Авнера, сина Нера. Звертаючись до своїх воїнів і наближених, цар сказав: «Пам'ятайте, що сьогодні в Ізраїлі загинув великий і мужній чоловік. Я сьогодні ще слабкий, хоч і помазаний на царя, а ці мужі, сини Церуї, потужніші за мене. Тож нехай Господь відплатить кожному, хто чинить лихе, як учинив зло Йоав».